Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі AquaLatex. Це AquaLatex, ваша улюблена, ну я сподіваюся, що улюблена, тому що ви щось постійно дивитеся, рубрика «Відверто», де я буду просто з вами говорити, бубніти десь 15-20 хвилин. Ви можете зі мною кушати, попити або включити мене на фон і піти мити посуду. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайки, читайте, що там написано в описі, дуже багато цікавого. Якщо у вас є питання, пишіть це в коментарях, я відповім на запитання. От, сьогодні у нас чупа-чупс кавун, отакий, як його, блядь, показати, не фокусується. Отак. О, чупа-чупс кавун. І моя балада. Моя грустная баллада. Я вам все расскажу сейчас. Три новости буде. Две, а что две? <laughs> Всі плохие. Хотів сказати, дві погані, одна хороша. Ні, сьогодні буде три погані новості. Якщо ви читали заголовок цього відео, то ви, скоріш за все, поняли, про що. Но я буду йти по наростаючій, да? Я б не сказав, що це наростаюча, це якась така крива, ну хуй з ним. До речі, чупа-чупс кавун, прекрасно, прекрасно. А, ні, 4 теми. Даже 4 буде теми в відео. І одна новина, ну така хороша, покраще, ніж попередня. Коротше, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, чому не відбувся драгкон і що взагалі сталося для тих, хто пропустив. Зараз буду розповідати. Обіцяла, що ж запишу відео, от я його, власне, і записую. Ми вже майже, ну, ми збиралися на офісі десь окремо, да, там з дівчатами, я і ще хтось, щоб ми заодно всі поїхали. Ми збиралися, Аура, здається, і ще хтось. Коротше, збиралися на офісі і поїхали туди на п'яту вечора. Захід мав бути о 6, ми за годину, типу, завчасно приїжджаємо, щоб там же ж прогнати, прорепетирувати, все там організувати, доодягатися кому що треба, налаштувати апаратуру, да, там. Ви розумієте, весь цей піар-маркетинг делікатес. Ми приїжджаємо десь на п'яту годину. Ні, ми виїхали десь, от, ну, без 15, без 25. Їдемо, їдемо, і мені власник заходу пише, що там, типу, ти де, срочно йди сюди, там, ту-ту-ту. Я думаю, боже, що сталося? І що сталося? Там, коротше, щоб ви розуміли, далі у мене було щось дуже запутане, тому що ми під'їжджаємо, там якісь люди біля цього бару, куча поліції, і я кажу таксисту, ні, давайте ми від'їдемо далі. І далі все, що я розумію, що мені треба там забрати своїх людей і зараз понять, що відбувається. Ну так, як не було ніяких планів, дій, нічого, там взагалі творився повний хаос і анархія, всі цілі, всі здорові, крім психіки і нагрузки, ви знаєте.
Для мене, до речі, цей захід теж була така репетиція. <laughs> До перше, я почала довіряти більше своїй інтуїції, думаю, ну нехай, якщо ти завжди права, то давай попробуємо. Попробую прислухатися до своєї інтуїції, а ось що вийде. Значить, моя інтуїція мені каже така: їдь, ну, організовуєш, організовуєш, і у тебе перша вечірка – це драгкон. Якщо я драгкон, бо я вже тоді погано себе дуже почувала, якщо драгкон нормально я принесу, там сидячи, стоячи, в мене не буде ніяких, ні опять ніяких ні задишок, ні пердишок, і взагалі, що мені погано, це я слабкий в останній час, то значить я зможу і виступати, і на Київ Прайд, і все, все далі. Того, що я така побоювалася, що я набралася івентів, а я їх не витримав, бо було погано в останній час. І я думаю, окей. І от цей драгкон не відбувся, і я повідміняла решту своїх івентів. Ну, там десь себе замінила, десь відмінила. Тепер, якщо не в ситуації, не в цьому хаосі, а от розібрати, мені потрібен був час, щоб взагалі зрозуміти, що відбулося, щоб зібрати цю інформацію, ви знаєте, отак по чуть-чуть з кожного куточку і поняти, зрозуміти, що відбувається, поняти і зрозуміти. Десь ці наші афіші, інформація, що цей драгкон відбудеться, просочилася в якісь праворадикальні пабліки, чи якісь геї, антигеї Україна, правий сектор, не знаю, що там, ці праворадикальні, гомофобні ці. І вони вирішили прийти, значить, тут нам зірвати захід. Вони прийшли, як каже мені Чупіта, завчасно, десь там крутилися, крутилися, прийшли чи о четвертій, чи щось таке, побачили, що нікого нема, поки нічого не відбувається, і розійшлися, напевно, до шостої чекати. Якась група молодиків, ну таких, знаєте, схожих на <laughs> те, що я думаю. Вот. Потім наїхала поліція, тому що якось їх хтось попередив, що тут, можливо, будуть провокації, і приїхала поліція. І сказала, що, ну, чи вона, чи хто, коротше, там була така думка, що захід треба відміняти, щоб не було ніяких провокацій. І я думаю, бляха, ну які можуть бути провокації? І я тоді думаю, окей, я не буду взагалі нікуди заходити, вже розбиратися, ну, щоб дистанційно розберемося там з адміністрацією і закладом, а я своїх зараз заберу компанію, всіх, хто там прийшов, всіх, кого я знала. Ми або розподілили зразу, заплатили на таксі, або забрали з собою в офіс, щоб розібратися, що відбувається. От, і виявилось, да, що нас хтось злив просто, якась, не знаю, що відбулося. Ну, от ви знаєте, просто, що Якось воно раз через раз, ви знаєте, от оцих праворадикалів і гомофобів. Я не можу сказати, що вони на кожен захід приходять і його зривають. Ні, було ж багато заходів і в мене, і продовжують, і багато є чого там, типу, і клуби собі працюють, вони чогось, ну, таке не роблять, да? Сказати, що у нас поодинокі випадки, ну теж, ви знаєте, раз на раз не приходиться, тому що зараз Київ вже досить такий столиця, ну, місто толерантне, плюс-мінус, тут вже, я думаю, що нікого нічим не здивуєш. Тут взагалі є обнаглівші люди, знаєте, які там, ладно, геї, це ще по полбіди. Ну, коли там наркоманія, алкоголізм, і це все в вагоні метро, типу, перформанс починається, от, отаке навіть існує, і нічого, і всі собі їдять, мовчать, тому що у нас всі мовчуни. Їду, мовчу, нічого не бачу, знаєте. Мене нема, я нічого не бачу. Моя хата з краю. От, попивати, дуже вкусно, чупа-чупс. Ням-ням-ням. Да, я буду так плямкати. У вас такого немає. Ні, ну якщо хочете, я можу дати адрес, сказати, де в Києві такі продається. Підете, купите собі. Потім включите це відео і будемо разом такі. Можете пити ще одночасно зі мною. <laughs> Оце буде перформанс, скажіть. Ну ладно, це оставимо для Яни Яцкунайте. Там, до речі, у Яни Яцкунайте вийде на Новий рік, або вже вийшов, якщо ви дивитесь це в 25-му році. Фільм новорічний, ну, типу фільм, новорічний суп, вот, святвечір, то можете подивитися. Він дуже класний, дуже смішний. А якщо ви дивитесь ще в 24-му, то подивіться обов'язково, на Новий рік вийде. Прямо на Новий рік, 31 числа, отакі салати вообще. Салат-суп. Так от, і що нам зірвали цей захід, прийшлося його відміняти. Ми ще заплатили таку неустойку, все там, типу, нормально, заклад працює далі, праворадикали десь немає їх. Мені ще писали, пропонували, чи хочеш ти допомогу, чи написати на них заяву, чи що. А що я напишу, на кого заяву? Ну, типу, що от таке-таке то сталося, в мене ж немає ні підтверджень цьому, я навіть не знаю хто, яке це угрупування, знаєте, якщо б там, ну, як-то це. По-перше. По-друге, у мене була перша така ситуація, тому у нас було перше місце безпека, а потім Всі технічні питання. Вот, і вирішила відмінити, тому що і в мене була така панічна настрій, і взагалі нічого вже не хотілося. І решту якось, знаєш, там не пропустити. Оцих не хотілося сутичок, знаєте, не хотілося, щоб це була якась нова війна. Я миролюбива людина. Так от. І що було потім? Я відмінила, значить, і 8-го я мала бути ведучою на рок-концерті, тому що і от Київ Прайда я мала бути в суботу, в неділю, вибачаюсь, теж 8 числа бути на лекції, читати лекцію про drag queen в Україні, і тому, чому це важливо, і чому це потрібно, навіщо це. І взагалі, якщо у вас є питання, то там прям ця лекція була для вас. Для чого це потрібно, для чого люди це роблять, і чому, і як з цим жити, що з цим робити взагалі. Така цікава лекція. Я її відмінила, того що це от переходимо до другої новини. Я дізналася, що в мене є вада серця. Ну, це я знала давно, з дитинства воно є. В 6 років у мене знайшли таку патологію, вона називається двостворчатий аортальний клапан, а має бути тристворчатий, а в мене два. Така комедія. <laughs> І дізналася, що в мене вже є і серцева недостатність, і що взагалі дуже-дуже сильно там діла плохі, тому що, ну, мені вже 26 років, за 26 років було багато чого, ви знаєте, серце і зноситься, і стресу було, і фізичної активності, яка мені, ну, сильно протипоказана, активна, прям фізична. Що в мене оці задишки почалися, і погано бути, навіть якщо піднятися на 5-й поверх. І потрібно робити операцію, тому до операції треба обмежити взагалі свою діяльність. І я вирішила, що я поки займуся от онлайном, буду знімати якісь відосики, монтувати собі, от, поки не зроблю цю операцію. Власне, про операцію. В мене в Instagram є відео, сюди не буду його вставляти, хто хоче, подивіться, перейдіть, де я коротко описую, що зі мною сталося, і, власне, там є збір відкритий, я вас прошу його підтримати або донатом, або репостом, щоб зібрати цю суму, потрібно 90 тисяч гривень на операцію. Ви можете або просто задонатити, або замовити в мене якісь послуги з дизайну, або що стосується аудіо, відео, графічного контенту, або від 5 тисяч гривень, хто буде донатити, то розігруються картини. Тож в це можна подивитися в пості, в Instagram все є. На банку скидуєте, і діагноз є, і все, що в мене є, там документація є. На жаль, не вказана сума в документації, тому я сподіваюся, що ви повірите мені на слово. А якщо не вірите, то після операції я теж Скрін цієї проплати, що це саме 90 тисяч, і вони пішли з банки, то вже все виставлю під мою відповідальність. Вот. Тому що, ну, ніхто не знає, коли це стукне, знаєте, і в мене вже є великий ризик, і краще це зробити зараз, коли ще нічого поганого не сталося, ніж, знаєте, ходити, взагалі нічого не робити, жити овочем, і все одно може щось там статися, якась зупинка серця чи щось не туди піде. Вот. <laughs> І що там, третя новина в мене теж якась ж була. А я забула. А я забула. Це так плавно підійшла. Да. Пізда. <laughs> Добре. Та ладно, похуй, давайте далі. Я ще хотіла просто розказати вам, буду про те, що пам'ятаю, просто. Не факт, що все, що хотіла, розкажу. Ми переїхали. Вот. Офісу, на жаль, більше не буде. Ми його перенесли додому і зняли більшу квартиру. І тепер це одночасно буде і студія, і квартира. І це дуже зручно, тому що можна, не виходячи з дому, прям собі сидіти, знімати, тут все собі розставляти. Не треба платити за оренду додатково, кудись їхати, ви мене розумієте. Тому тепер ми з Міланкою живемо тут, у більшій квартирі. У тому ж районі, просто більша квартирка трошки і просторніша. І от я можу сидіти собі записувати відео, ніхто мені не зважає, я нікому не заважаю. <laughs> Отак. А, згадала, яка ще була сумна новина. Оце була хороша новина, що ми приїхали. І третя сумна новина, яка сталася. Ну от, не знаю, вона сумна, але для мене сумна. Не пройшла я, коротше, ні в лонг-лист, ні тим більше в шорт-лист Євробачення, ні в фінал. Чому? Не знаю, чесно. Написала пісню таку хорошу. Но там був коментар, до речі, на сайті у них, що багато композицій не пройшло через музикальний плагіат і що використовувались там якісь плагіни, ну, або записані лупи, якісь штучки, коротше, інструменти у музиці. Я не думаю, ну, може, в мене щось знайшли, якийсь плагіат, хоча я не думаю і не має його бути там використованих оцих штучок. І ніде воно раніше не використалося. Ну, ви ж знаєте, я ж не можу так написати їм, а чого, блядь, дізнатися причину. Вот. Тому просто, що воно не прийшло в лонглист. Хоча дуже хотіла, дуже сподівалася. Ще плюс там якість така, ви знаєте, було написано, що можна демо. І так як в мене залишалося мало днів, то я записалася вдома, і там якось ми це звели.
З Віталієм, і я відправила, тому що треба було встигнути. Я думаю, що це теж могло повпливати, що, звісно, якщо приходить щось, знаєте, таке запаковане, вже зведене, красиве конфеточка, то, звісно, можливо, це повпливало. Ну, хуй з ним. Пісню я все одно випущу. Боже, що там кричить у мене якась чайка чи що. Пісню випущу, думаю, в перших числах нового року. Вийде вона, вийде пісня Jingle Drag Race, і ця пісня називається «Шанс». Просто «Шанс». Дуже цікаво, дуже класно. Знімемо відосик, дуже буде круто. Сподіваюсь, вам сподобається вона. І сподіваюсь, що вона піде на радіо і будуть знову ротації. Тому що поки що дохла рибка бере радіо, бере інтерв'ю, а AquaLatex щось всім нікому не нравиться. Ну, шановні радіостанції, давайте я прийду к вам, буду співати пісні, любі, які ви хочете, на будь-якій мові. Вообще. Як там було? But I'm artist і що там? But I'm... Там, де дівчинка вот это, а, напишіть в коментарях, як називається цей мем. Вона стоїть. But I'm an artist. А, I'm a star, but I'm a star. От, згадала. Здається, так. Напишіть в коментарях, як називається цей мем, бо я не пам'ятаю. Вот. І розказала. І що хочу ще додати, що нагадую вам, що є збір оцей, він для мене дуже важливий. Операцію буду робити в перших числах нового року, тому, якщо хочете мене так привітати з днем народження, подякувати за мою творчість і за те, що я для вас роблю, і хочете, щоб ваша баба жила, <laughs> щоб ваша баба стала знову тьотєю. Вот, і потім могла навіть займатися спортом і танцями знову, тому що я от останні 3 місяці взагалі не танцюю, щоб ви знали, а треба. Вот, то підтримайте, будь ласка, не словом, а грошима. Гроші нам не потрібні, як казав Віталій Кличко. І також хочу таку міні-рекламку ось в кінці зробити для вас. На AquaLatex Drag Race, не дивлячись на те, що драгкону не відбулося, питання номер один, чи буде він? Я думаю, що да, що в перших числах нового року ми таки зробимо цей драгкон, щоб відповісти на питання, презентацію, шоу, і ви зможете прийти купувати квиточки. Друге, звертаюся до всіх небайдужих, до всіх, хто себе вважає фанатом і найкращим глядачем AquaLatex Drag Race. І ви, якщо ви хочете прийняти участь, деяким я вже писала людям, деяким не хочу писати або не знаю, що написати. Але якщо ви хочете прийняти участь у AquaLatex Drag Race, ми активно шукаємо партнерів і спонсорів. Ви можете написати нам на пошту, або отут теж буде в описі посилання, де можна заповнити маленьку анкету, стати спонсором або підтримкою нашого проєкту. Пишіть туди ваші побажання, що ви можете запропонувати. Вот. І можна навіть купити рекламні місця, тобто, якщо ви просто хочете прорекламувати себе і свій бренд, мати класне відео, там, або якесь теж дати міні-завдання учасницям, то ви можете заповнити анкетку, ми з вами зв'яжемося, оговоримо, як це можна зробити і коли, в якій серії, і ми раді в такій співпраці, ви нас таким чином підтримуєте фінансово, а ми вас максимально рекламно, плюс у вас буде круте відео, круті фотки і такий перформанс, участь <laughs> у нашому проєкті. Да, трошки продається, але не все. Трошки продається. Ну, взагалі ми потребуємо фінансової підтримки, я вам скажу так, ми дуже потребуємо, тому що взагалі я планувала одне, але по фінансам виходить дуже дорого, тому ми там дещо прибираємо, дещо робимо, щось урізаємо. І я розумію, що все одно, якщо хочеш це зробити добре, да, якщо хочеш це зробити круто, то прийдеться цю суму якось оплачувати. Тому ми активно розглядаємо спонсорів, яких хочуть долучитися до нас. Ми не беремо казино і офіси. <laughs> І офісі рекламу робити не будемо. Решту можемо розглянути взагалі все, що ви там хочете. Ви нас таким чином, я ж кажу, підтримаєте, а ми вам рекламку і таку участь у нашому проєкті. Що можна ще з новин розказати? Що будуть, це вже буде в наступному році, анонси другого сезону, будуть оголошені судді в кінці кінців, хто ж буде ще дві людини, окрім мене, судити цей проєкт другого сезону. Уже відкриті кастинги, тому якщо ви не встигли подати заявку ще, то бігом туди. Заявки приймаються до 20 лютого, часу немає довго думати. Чим швидше, тим крутіше, тому що вже у нас є близько 6 учасниць, які надіслали свої анкети. Це, в принципі, шістка є. Вот, 6 чи 8 дівчат не знаю, дивлячись, скільки буде бажаючих, і ми хочемо, звісно, обрати крутих, найкращих, тому якщо їх буде 8, то може бути 8. Надсилайте свої анкети і пропонуйте допомогу. Давайте разом це витягувати, тому що всі такі класні, всі такі самі умні, а помочь некому. Я активна. От в минулому сезоні ми все робили по-своєму, бачите, от воно так і вийшло. В цьому сезоні, от поки йде планування, давайте, давайте співпрацювати, давайте робити разом. Let's go, як то кажеться. Прикладемо до цього руку і взагалі буде супер-пупер персик.
Вот. І таку вам кину затравочку про Drag Race, що будуть, звісно, щоп'ятниці фіналки, фінали серій, тобто фінальне шоу, за яким будемо оцінювати, і там же буде фінальний батл. На нього будуть продаватися квитки, і буде із нового реєстрація. Можна зареєструватися один раз, якщо будете наступні рази приходити, то ви вже будете зареєстровані в цій системі. Якщо перший раз, то прийдеться заповнити свої дані, хто вас може рекомендувати і так далі. Це зроблено для того, щоб гомофоби не дізналися адресу, де це буде проводитись. Ми вам будемо її надсилати приватно, таємно. Вот. І в ваших же інтересах, я вас дуже прошу, це не розголошувати, де як буде відбуватися. Плюс ця реєстрація потрібна для того, що ми робимо фото-відеозйомку, і ви можете потрапити в об'єктив. Ви, заповнюючи дані, даєте згоду, що ну, десь може вас зачепити, що ви не проти, якщо ви попадете в кадр, щоб не робити потім скандалів з юристами нам. От. Тому треба буде таке анкетування. Якщо це буде друга, третя серія, будете постійно ходити, то вже не потрібно буде це заповнювати. Окрім того, я ще планую робити афтепаті в неділю, тому що зйомки будуть п'ятниця, субота, неділя. І неділя – це, типу, останній день зйомок, ну, типу, на тижні. Далі буде наступна ж п'ятниця, фінал, щоб у дівчаток було 5 днів на підготовку і образів, і себе, і номерів на фінал. Це, в принципі, достатньо часу, і так по-розумному буде. Забула, що говорила. І неділя – це якби така, ну, що, останній день, коли, знаєте, по-перше, в неділю обов'язково там будуть образи, обов'язково буде фотосесія в неділю. І після фотосесії, після цих образів, ну, буде шкода просто змивати цю красу, хочеться десь зробити. І зараз ми ведемо теж перемовини з клубами, щоб в неділю зробити афтепаті, де просто дівчата будуть приїжджати, учасниці, виступати для вас. Можливо, буду я, можливо, ні, подивимося, в якому я буду стані. Скоріше за все, я буду, і ми будемо просто для вас виступати разом з фанами, що можна буде прийти, поговорити, пофоткатися, задати свої питання, повболівати, знаєте, там, і подуріти чуть-чуть. Вот. Будуть такі автори. І також навіть на суботу і на неділю, якщо ви хочете дивитися бекстейдж, от прийти і подивитися, як воно робиться, ну, типу, на бекстейджі, то ви можете. І в суботу, і в неділю будуть продаватися такі місця. Тобто ви будете окремо там розставлені стульчики, от у дівчат іде там час на макіяж, ви дивитесь, тільки з цих стільців ви не можете, на жаль, підходити. Вот, але ви можете в перерві, коли буде, там між собою розмовляти, теж спілкуватися з учасницями.
Тільки так треба, не обіжати, бо хто буде обіжати, осторожно, того заблокуємо і не зможе більше приходити на бекстейдж. Вот. І можна буде так дивитися бекстейдж, сидіти, особливо коли от буде фотосйомка, ви будете прям дивитись, наблюдати за процесом, як це відбувається, як вони позують, що каже фотограф, що кажу я. Того, що буде, звісно ж, в самому відео урізане, тому що фотосесія триває годину-дві, а у нас шоу хронометраж всього 1,5 години, ну, а там треба змістити ще 2 дня якось. Тому це буде, звісно, урізане, не все попаде в ефір, тільки саме таке класне, саме соковите. А по-друге, буде можливість, я нагадую, що у цього каналу є спонсорство, і щоб витягнути також цей проєкт і просто, то дуже скоро ми почнемо загружати режисерські версії. От Янин суп «Святвечір» буде друга версія, режисерська, без монтажу, взагалі от повністю назніманий матеріал з усіма приколами і мемами, що не потрапили, не оброблений, для спонсорів доступний. Якщо ви платите грошику, то ви можете подивитися. Так само і з Drag Race будуть повністю відео якісь записані, які можна буде подивитися. Якісь можна подивитися, здається, за там $10, решту там трошки більше, але навіть за $10 ви отримаєте доступ до Яниного цього святвечора і до деяких інтерв'юшок, до деяких цікавих таких відосиків. Ой. І, як казала Леді Гага, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити йому лайк, писати коментарі, як вам таке відео, чому вам подобаються саме такі розмовні відео, чим вони вам подобаються, як вам мій лук. Отакий, дивіться, у мене. Оп. Такий, типу, casual, drag casual, casual drag. О, абаюмба. <laughs> Вот. Така моя любимая помадка, окуляри. Вот. Вот така. Королева гламура, як мені написав хтось, не пам'ятаю хто. Ну да, ну да, ну да. Все, люблю вас, цілую. З вами була ваша AquaLatex. До нових зустрічей із наступаючими вас святами.